Молодці, всі запам'ятали, всі знають. І от зараз пожежні розкажуть вам про машину, про техніку і розкажуть, як вони рятують. Оце все вони зараз вам розкажуть. Слухаємо вас.
Добрий день, діти. Це спеціальна машина, на якій вивозиться вода і піна. Спеціальні стволи, з допомогою яких ми даємо воду. Стволи так само є пожежні рукава, правильно, рукава, не шланги, а рукава називаються. Ми можемо ходити в непридатному для дихання середовищі. Тут у нас знаходяться спеціальні маски в спеціальних контейнерах, ось які ми надягаємо на обличчя, підключаємо до балона і заходимо в дим. Так само і тут є пожежна. Це спеціальна колонка, яка одягається на пожежний гідрант. Ми її накручуємо. Комфортно працювати. Зараз ми вам покажемо, як проблискові маячки. Такі вони блистять.
І всі машини повинні поступатися. Там хвилиночку ще.
Ні, ну довго буде, поки всі піпкою не хватить.
Ну так. Так, діти, діти, все, досить. Так, Мазурівна.
Дітки, відійдіть з рукава. Зараз вода буде. Далі, не показуй.